І уповає на нього. Вислухай, Боже, голос мій, коли молитимусь до Тебе. Возвеселиться праведник у Господі і уповає на нього.
Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, я біг не дарма і трудився немарно, ба навіть коли би я став жертвою офірою за вашу віру, я б радів і веселився разом з усіма вами, та й ви також радійте і веселіться зі мною. Надіюся в Господі Ісусі послати до вас незабаром Тимотея, щоб і мені на серце стало легше, коли довідаюся про вас, нікого бо не маю рівного йому душею, що так щиро дбав би про вас, бо всі шукають свого, а не Христа Ісуса. Ви знаєте Його випробувану чесність, Він, як син батькові, служив зі мною справі Євангелія. Отож надіюся послати його до вас, як лише довідаюся, як воно зі мною.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя. Праведник, як фінік розцвіте, як кедр на Ливані виросте. Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, того часу, як Ісус був у однім місці, з'явився чоловік увесь у проказі. Побачивши Ісуса, упав він ниць і став його благати. Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: хочу очистися. І вмить покинула його проказа, і наказав йому нікому не говорити, але йди та покажися священникові, і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей їм на свідчення. Чутка про нього ширилась дедалі більше, і сила людей збігалися, щоб його почути і вилікувати світ своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, всечеснішого отця нашого архімандрита Атанасія, за те, що служать і послужили в святій обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось про Боже благословення для монастирів Собору Пресвятої Богородиці, за святі ревні покликання до священичого і монашого життя.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось про Боже благословення для будівництва нашого храму, за будівельників, які його будують, і за всіх жертводавців нашої святині. Прийми, Господи, ще розкладені Твої жертви, нагороди свою небесною нагородою, молимось Тобі, вислухай і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за мир в Україні, що ворожнечу, ненависть, всякі злодіяння та самолюбство викорінити з нашого народу і подати нам любов і мирне співжиття. Молимось за наше українське військо, за його перемогу над ворогом і супротивником, за всіх поранених і полонених, за всіх, хто знаходиться під ворожими обстрілами, щоб Господь захистив і захоронив їх. Молимось до Тебе, Господи, вислухай, милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Боже Господу Богу нашому, що вислухав голос молитви нас грішних і помилував слуг своїх всіх тут писаних, намірень яких молимося, хто просив нас про молитву, за кого ми повинні молитися, щоб сповнились добрі прохання їхні, Господи, вислухай і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за те, що творить нам милостині за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих Петра, Василя, Михайла, Петра, Петра, Пилипа, Анатолія, Ніоніли, і щоб проститися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Бо Ти є воскресіння, життя, упокій усопших слуг Твоїх Петра, Василя, Михайла, Петра, Петра, Пилипа, Анатолія, Ніоніли, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу зсилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно являючи, і животворній, животворній Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую співаючи, всяку нині, нині житейську, нині житейську відкладім печаль, всяку нині, нині житейську, нині житейську відкладім печаль.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого Кирніла, всечеснішого отця нашого архімандрита Атанасія, весь священичий, діяконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління все військо, повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців, святого храму, святої обителі цієї, всіх вас, християн, нехай заде Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходіть до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері двері в премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами.
І з Духом Твоїм
Гору піднесім серця,
піднесли до Господа.
благодарім Господа.
Достойно і праведно єсть поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи й промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо й земля слави Твоєї, осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, осанна в вишніх.
Учням і апостолам кажучи: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодаримо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Ще приносимо. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію.
Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняну славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найперше помини, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, боголюбивого єпископа нашого Кир Ніла, даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілій чесній, здоров'я довголітнього, право правили слово Твоєї істини.
І всім Все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих, пом'янувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені, освячені, чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний, духовний свій жертовник, приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших, Господа просім.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших, миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Посталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити, Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболізної, бездоганної, мирної, доброго отвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, й мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім!
І Духові Твоєму,
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаттю і щедротами, чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословен єси, з пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Боже милостивий, будь мені грішному. Будьмо уважні, святе є святе.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. В пам'ять вічно буде праведник, злих слухів не убоїться. Алілуя, алілуя, алілуя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд, не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішній, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішила я, Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословен той, де в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Ми виділи світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоби ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих таїн, збережи нас у Твоїй святині. <clears throat> Весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прийнявши святих пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. В мирі вийдім.
Амінь. В імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш ти, що Тебе благословляють, і освячуєш ти, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Повноту церкви Твоєї хорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, ієреям Тобою бережен народові нашому, правлінні всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословене віднині до віку, будь ім'я Господнє благословене віднині до віку, будь ім'я Господнє благословене віднині до віку.
Благословення Господнє на вас і благодаттю чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, святого нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константинограда, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, нехай помилує спасе нас, як благий чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний упокій, сотвори, Господи, сьогодні згаданим словом Твоїм, Петрові, Василеві, Михайлові, Петрові, Петрові, Пилипу, Анатолію, Неонілії, вчини їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.